Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Недавно зійшло сонечко, стало пораньше, і нарешті ми відрегулювали полив. Сподіваюсь, що буде користь цього. Ну і я потрошки сапаю. І ось прийшла в парник. Вже знову треба бур'ян рвати, бачите, все гарненьке, але вже бур'ян знову пішов. А прийшла, тому що треба розібратися з огірками. Все, руки не доходять, ось вже полягали мої огірочки. Зараз будемо підв'язувати і дивитися, що тут робиться. До речі, Маша, дивіться, таки не пропав. Росте огірочок. І є в'язь. А на цьому все знизу пропало. Ось, дивіться, знову засох. Не знаю, що йому не вистачає. Куча пустоцвіту. Це ще, мабуть, залежить від сорту. Пустоцвіт прибираю і ще подивлюсь, мабуть, нижнє листя приберу і положу його, опущу нижче пасинок. Щось я не знаю, чи може лишить пасинки. Щось не подобається мені цей огірок. Бачите, є огірочки, в'яжуться, але обсихають. Тут у нас поки, ага, нижче он є. Ну, зараз буду підв'язувати, тоді покажу. Підв'язую вірьовки для того, щоб підв'язувати огірки. Підв'язую аж до самого верха. Зв'язую їх там, фіксую, щоб не совалися. Хоча навряд вони будуть соватися. І підв'язую кожну вірьовочку. Я вже штирки давно забила, і тому є можливість підв'язати. Я попідв'язувала всі вірьовочки до штирків. І ось підв'язую і обкручую огірочок навколо цього вірьовочки цієї. І так кожен. Бачите, залежно від сорту, один більший виріс, другий менший. Ну, видно, із-за цього і так виходить. Один взагалі щось на місці сидить. Ну, основна маса нормальна. Особливо Маша мені подобається. Самий перший огірочок і, ну, росте. А цей огірок вирішила обрізати все-таки знизу листя і опустити його донизу.
Розкрутила його повністю, зняла з цього шнура, обвила так, щоб він, ну, так як він лягає, так і обвила його, щоб йому було зручно, щоб не зламався. І тепер прибираю полички, прибираю клейонку, цю, що була в мене на поличках. І піднімаю полички, знімати їх не буду, тільки бокову зняла, а ці просто піднімаю і прив'язую для того, щоб вони, ну, зафіксувати їх, щоб вони не попадали. Ось так шнурами прив'язую. Прив'язувала погустіше, тому що шнур не дуже надійний, щоб більш впевненіша була. Ось так попідв'язувала. Тут прибрала повністю і тут прив'язала дві полички. Одна ось друга, дві разом прив'язала. Так що вже можна підв'язувати. І ось натягнула шнур, ну такий в мене з обрізків від тканини, кромка. Понатягувала поверху, щоб підв'язати помідори. І поприв'язувала вже від тієї, поприв'язувала ось такі донизу шнури, щоб підв'язувати помідори. І підв'язую помідори. Прив'язую шнур прямо до стебла помідора, як понижче, щоб було зручно потім його позакручувати і зафіксувати. Помідори тут у мене різні, різні сорти, тому одні трошки більші, другі менші, ну, наче мають бути низькорослі, але не знаю, втягнуться. І ось підв'язала, обкручую навколо шнура, щоб вони зафіксувалися, і обриваю пасинки. Цвіт лишаю, те, що нижче цвіту, обриваю. Поки що формую в один стебель, а там побачу, верхушка почне розходитися, тоді, ну, залишу, щоб вже роздвоювалось хоч би дві. Хоча, може, треба було і лишити, ну не знаю, прибрала. Побачимо, що буде далі. Кому цікаво, слідкуйте і будемо далі, бачите, так обкрутила. Будемо далі слідкувати, що у нас будуть, які помідори і що з них буде.
Ось так попідв'язувала. Кімнатні он маленькі ці я не підв'язувала. Вони маленькі, компактні, тому я їх не підв'язувала. Так і будуть. Якщо буде треба, то заб'ю якийсь кілочок та й все. І, друзі, в мене тут попропадали трохи чорнобривці. Не знаю чому, чи я там деякі малесенькі геть садила, чи тому, чи може щось з'їло, тому понасаджувала ще чорнобривчиків. І ось, друзі, дивіться, лаванда, манюнечка така, і дивіться, викинула цвіт. Не знаю, може, треба було зрізати, але лишаю. Ну, ось так попрацювала, ось так попідв'язувала. Ну, а бур'ян уже в інший раз буду прибирати. Так що дякую за перегляд, ставте